Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю зараз у Чорногорії, у місті Бар. Зараз я знаходжусь в Підгориці. Кинула монетку у фонтан, щоб повернутись. І повернулась, тому що не вистачило на потяг. Жартую, звичайно, зараз ми з вами ще походимо по торгівельному центрі Big Fashion, подивимося магазин Теранова. Відразу попереджую, якщо чуєте накладку іншої музики, це значить основну музику мені заборонив викладати YouTube, і отаку хитрість я роблю, щоб вам все ж таки показати ті магазини, які є в Big Fashion.
Магазин Теранова, джинси по тридцять євро. Я кажу, це на всі знижки п'ятдесят відсотків. А вона мені каже, ні, це другий поверх, які джинси ви бачите, от там п'ятдесят відсотків. А на нижній ні. Ну, на другому поверсі двадцять п'ять, двадцять шість, бачите, євро, тому нормально п'ятдесят відсотків можна брати. Просто оце лізти туди, ну, я не уявляю це. тридцять євро. Курточка. Ну, це саме такий дешевий магазин. Тут сім дев'яносто дев'ять футболки. Тренерка. Ну, це спортивні штани, походу. Так вони пишуть шістнадцять євро. Ну, нормальна якість, які знизу резинка. Магазин не маленький. Тут чотирнадцять євро, вісім євро речі, сім. Але, звичайно, потрібно міряти. Бачите, навіть по п'ять євро є речі. Ось. Ну, відразу кажу, це що по сім євро, ну, це ще більш-менш. Але, ну, колір, моделі, так собі. Бачите, і якість самої тканини не дуже. Але в крайньому випадку, якщо нема що одягати, то можна знайти щось. Ось, чотири євро взагалі. До речі, непогана якість, що це таке тепленьке. п'ять євро. Не знаю, на що таке робити колір? Непогана навіть якість, ви знаєте, колір якийсь. Хоча, Юля, ти, може, що нічого не розумієш. Це що це таке? Це хто це придумує? Будь ласка, кофти десять євро. Ну, теж треба міряти, як воно лягає. Так, по десять євро. Ну, тепленьке щось. Взагалі штани три євро. три. десять. шість. чотири євро. два євро. Такі ціни. Ну, це, ну, це синтетика, звичайно. Ну, це, може, і не синтетика. Ну, просто колір такий. Чого не можна нормальний колір зробити? Тоді вже буде не два євро. Ну, такі, чотири євро.
Ну, до речі, непогане щось. Яскравеньке. Це ми таке на танці брали. О, ну, бачите, вже лізе нитка. Того воно і чотири євро, Юля. Хоча чотири євро, я вам скажу, що це не такі маленькі гроші. А тут взагалі, ви розумієте, на цепочка. Це що? п'ять євро. Дивіться, український прапор. Що це у нас тут? Може, якась спілка? Тут посольство Італії знаходиться, і вони повісили прапор України в підтримку України. Ми зайшли в ідею, і уявляєте, я побачила, хлопці роблять собі бутерброди. Тобто вісімдесят копійок коштує хлібчик цей, вісімдесят вісім копійок м'яско, ну ковбаска, і сорок п'ять копійок майонез. Зараз буде вечеря, обід і сніданок. Ось такий вийшов бутерброд, зараз я намажу майонезом. І це за два євро. І мені вистачить і на вечерю зараз, і ще в поїзді. Слухайте, я йшла в Любеніцю і кудись дійшла, але друге місце не знаю. Такий диван вісімсот євро. Оця частинка з середини можна витягнути і зробити ліжко. Ну, воно м'яке, до речі. Ну, зараз на знижці вісімсот євро.
Bu bu şekilde kanepe.
O ne kadar?
Tek kanepe mi? Evet. Ee, ne kadardı bunun şeyi?
beş yüz lira verebiliriz, beş yüz elli.
beş yüz elli.
Угу.
Ee, materyal kumaş yine dokuma kumaş.
п'ятсот п'ятдесят.
Bunu da verelim oğlum. Ya bu da sekiz yüzden olur size.
Угу.
Normalde bu biraz daha pahalı.
Угу. А nasıl siz çevirdiniz? Böyle, а, böyle.
Evet, daha da genişliyor.
On ne kadar? seksen santimetre değil mi?
Daha fazla.
Böyle daha fazla. doksan bir kişilik yatak boyutunda.
Hemen metre getireyim. Pardon.
Hı hı.
Şöyle bakabilirsiniz.
Така тканина.
Yine çok rahat temizlenebiliyor.
Угу.
Yani üzerine kahve döküldüğünde ıslak mendille bile temizleyebilirsiniz.
Дуже добре. Да. Можна вологою серветкою витерти, дуже гарно витирається.
Şey kaç şey.
Це ніби нубук. Зараз поміряю скільки.
doksan olması lazım.
Hı hı.
дев'яносто сантиметрів.
doksan. Tam bir kişilik yatak.
А от такий ще є колір.
Yok göstermedim, onu da gösterelim.
Sanırım bu
Є два роки гарантії. Теж віддають за вісімсот.
böyle.
Аладдин.
Sütlü kahve tonlarında.
Ага.
Model de bu.
Отакий колір, як вона показала на телефоні, і така модель.
Renk bu.
Угу. Такий колір. Daha mı açık bu?
Bej, koyu bir bej.
Bundan daha açık değil mi? Ve
Evet.
Ve burası farklı yastık.
Yok yok, bu bu model. Ben sadece rengi gösteriyorum size.
А, rengi, anladım.
Evet, renk bu.
Bu model, bu renk, anladım.
Renk bu, evet, kumaş keten.
Угу. Дуже гарний оцей колір. Не кажуть, що можуть привезти цей диван в цьому кольорі, але через місяць. Ну, то це не проблема. Єдине, що цю тканину вони сказали, що легше все-таки чистити, ніж оту. Тут не так видно. Треба подумати. Бачите, вони передвигаються, ці кубічки. І всередину нічого не можна засунути, якби. Але тут м'якше. Тут реально зручніше лежати.
yüz yetmiş mi?
Hı hı.
yüz altmış yedi.
yüz altmış yedi.
сто шістдесят дев'ять, ага. А сюди два шістдесят три.
yüz
два шістдесят три. Всі квадрати однакові, їх можна переміщати як хочеш.
yetmiş iki.
O daha büyük, sırtı var diye.
сімдесят два, два сантиметра.
Bu yetmiş iki, yetmiş iki.
А, так, це точно квадрат.
Ama bunlar daha farklı.
А, да, але з, ті,
Bunlar.
Kolları var ya.
що з бильцями, воно
Bunlar da doksan bir.
дев'яносто один. Дуже цікава модель. Такої ніколи не бачила. İlk defa görüyorum böyle model.
Yeni.
Çok enteresan.
Yeni yeni, evet.
<laughs> Evet.
Biz de çok satıyoruz çünkü burada evler küçük oluyor.
А, yeni mi? Саме головне, що воно м'яке. Havlu kumaş.
Bu da Havlu peşkir.
Havlu, а, це ж зараз нове оце.
Evet.
Havlu şimdi herkes kullanıyor, değil mi? Bu kumaş.
Evet, evet.
А ця keten kumaş.
Ama orijinal keten değil, suni keten. Orijinal keten biraz pahalı.
Suni. А, підроб.
Ee, suni keten. Bu da
Да, не, не оригінальне.
nobuk.
Нобук, а це нобук. Так, скажіть мені, що вибирати? Це неймовірно. Я заходжу в магазин, я дивлюсь, трішечки схоже на турчанку, але думаю, ну, Юля, починаєш. І ми якось намагаємося е, ну, поспілкуватися. І вона розуміє, що вона не може пояснити, і вона гукає чоловіка по-турецьки. І я починаю з нею тоді на турецькій розмовляти. Вона така, а, ти знаєш турецький. І, коротше, все. Ми розговорилися. Вони з Хатаю, в них під час землетрусу у мами повністю хата впала, весь їхній бізнес, вони продавали меблі, все розрушено. В них залишився їхній будинок, але все, повністю все, ну, вони втратили, вони повністю все втратили. І каже, будувати там, де розрушений будинок, ми не можемо, тому що так само трусить. Люди, які там живуть до сих пір, вони живуть в контейнерах, в палатках. І ми за неділю ми прийняли рішення переїжджати в Чорногорію. Все. Ми зібрались і поїхали. І потім вже приїхали батьки, ну тобто вся родина переїхала. І ми відразу зняли квартиру, відразу відкрили, знайшли цей магазин, перевезли всі меблі і відкрили тут бізнес. Тобто, уявляєте, які молодці, вона вагітна, в неї двоє діток, дуже сміливо, такі, ну каже, що, ну що? Ніхто нічого не допомагає, як бути? Ну, Ніяких цих нема, ти, ти тільки сам маєш заробляти для того, щоб прокормити дітей. Я ж в Любліні йшла в той магазин, але він від Ікеї. Я хотіла там подивитися диван, те все, і я дивлюсь на годинник, а я поки в них передивилася все там, посиділа, подумала, ну то що це треба, знаєте, чи м'яко, чи ні. І я розумію, що я тупо не встигаю на вокзал. Ну, от пішки, ну, хоч бігти, хоч як, я просто по, по, по часу я не встигаю. Не такі, та не переживайте, ми вас завеземо. І вони мене довезли машиною. Дякую Богові, ну так все складається як намного краще. Будь ласка, стоїть мій поїзд. Оця красуня сьогодні лізла, мені кажеться, півтори години. Не знаю, де воно так лазило довго. На, на кожній зупинці зупинялося. Просто неймовірно. Ну, куди ти йдеш? Ну, всередині, напевно, вагон піду. Ну, без різниці, в принципі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всіх вас цілую, обіймаю, люблю і бажаю всім мира в душі, любові, благодаті і мудрості. І, звичайно, перемогу Україні та Ізраїлю. Цілуємо.